Сьогодні ми розглядаємо ідеї Віктора Франкла, засновника логотерапії, спираючись на джерела, що маємо. Ці тексти, знаєте, торкаються психотерапії, пошуку сенсу, стійкості людського духу. Особливо, в складних обставинах. Спробуємо разом виокремити ключове, як знаходити сенс, навіть коли, здається, страждання неминучі.
Абсолютно вірно. Власне, логотерапія, її центральна ідея в тому, що основне прагнення людини – це, пошук і реалізація сенсу, сенсу свого життя. І Франкл наполягав, що цей сенс, його можна віднайти за будь-яких обставин, навіть найтрагічніших. І це не просто, знаєте, оптимізм такий, це радше бачення потенціалу людини.
Так, це справді потужна така відправна точка. В матеріалах, до речі, є приклади, які це добре показують. Згадується медсестра, здається, з невиліковною хворобою, так, яка відчувала повну безглуздість, бо працювати більше не могла.
Саме так. І Франкл допоміг їй подивитися на це інакше. Він показав, що її стійкість, її прагнення працювати навіть коли це неможливо, її відмова впасти у відчай – це вже саме по собі досягнення, таке, що доступне не кожному. Він, по суті, переосмислив для неї саме поняття успіху.
Угу.
Ось це і є те, що Франкл називав цінностями ставлення. Коли ми не можемо змінити ситуацію, хворобу, там, втрату, ще щось, ми все одно можемо обирати, як до цього ставитись.
Ага.
Ця ідея, вона ж викристалізувалася значною мірою з його власного досвіду. В концтаборах, навіть там, у тих нелюдських умовах, казав він, людина зберігає останню свободу – свободу вибору внутрішньої позиції.
І це нас підводить до ключових понять логотерапії. Духовність, свобода, відповідальність. От чим вона відрізняється від інших шкіл? Ну, якщо психоаналіз Фройда – це про несвідоме, про принцип задоволення, а Адлер – про соціальний контекст, прагнення до переваги.
Так, то Франкл додає оцей третій, ноетичний, тобто духовний вимір. Він бачить людину не просто як істоту, що реагує на стимули чи тиск суспільства, а як таку, що шукає сенс і несе відповідальність за свій вибір.
Зрозуміло.
І логотерапія, вона ж не тільки діагностує оцей екзистенційний вакуум, відчуття безсенсовності, вона й пропонує шляхи, як його долати. Сенс можна знайти за Франклом трьома основними шляхами. Через творчість, що ми даємо світові. Через переживання, що ми беремо від світу, любов, красу, мистецтво.
І коли перші два шляхи ніби закриті, тоді через наше ставлення до неминучого страждання.
Як у тій історії з лікарем, що втратив дружину.
Точно. Який страждав, але знайшов сенс у тому, що його страждання – це, так би мовити, ціна за те, щоб вона не пережила цей біль сама. Це яскравий приклад цінностей ставлення.
Але знаєте, тут може виникнути питання. Чи не сприймається такий акцент на внутрішньому ставленні іноді як, певна пасивність? Мовляв, змінюй себе, а не обставини.
Дуже слушне зауваження. Насправді, логотерапія зовсім не закликає до пасивності там, де зміни можливі. Навпаки, вона ж підкреслює відповідальність за дію, за творчість. Але вона також, реалістично дивиться на речі. Не все в житті піддається нашому контролю. І от саме тоді, перед лицем неминучого, проявляється справжня людська сила, здатність надати сенс навіть стражданню через свою позицію. Це не пасивність, ні. Це скоріше внутрішній тріумф.
Цікаво. А як це на практиці? От в джерелах згадується метод парадоксальної інтенції. Звучить, майже контрінтуїтивно.
О, так. І він досить ефективний, особливо при роботі з фобіями, нав'язливими станами, тими, що підживлюються оцим тривожним очікуванням, страхом перед самим страхом.
Тобто?
Замість того, щоб уникати об'єкта страху чи там боротися з тривогою, пацієнтові пропонують, часто з гумором, бажати або навіть перебільшувати те, чого він боїться.
Як це? Наведіть приклад.
Ну, скажімо, людина, що панічно боїться почервоніти на людях. Їй можуть дати інструкцію. Спробуйте почервоніти якомога сильніше, от прям покажіть усім. Або той, хто боїться тремтіння рук, свідомо продемонструвати, як сильно він може тремтіти. Дивіться всі, я майстер тремтіння.
Ага.
Той, хто боїться знепритомніти, може іронічно сказати собі: ну ж бо, давай, знепритомні нарешті.
Розумію, так.
Оцей гумор і навмисне прагнення симптому, вони розривають порочне коло страху, бо неможливо навмисно викликати те, що виникає мимоволі. Особливо з гумором. Це створює дистанцію, і симптом часто слабшає або й зникає. Це, до речі, яскравий приклад, як зміна ставлення може прямо вплинути на фізіологію.
Виходить, гумор і свідома зміна перспективи – це можуть бути дуже потужні інструменти в терапії.
Саме так. Отже, якщо так підсумувати ключові моменти з наших джерел, логотерапія каже, що прагнення до сенсу – це центральна мотивація людини. Цей сенс унікальний для кожного. І його можна реалізувати через дію, любов, переживання краси або ж через мужнє прийняття страждання, коли інші шляхи недоступні.
Вибір ставлення – це наша невід'ємна свобода. І відповідальність теж.
Тож, що з цього всього може взяти для себе наша аудиторія? Окрім, звісно, розуміння основ логотерапії. Є одна цитата Франкла, яку згадують джерела, і вона, знаєте, змушує глибоко замислитись. «Живіть так, наче ви живете вдруге, і в попередньому житті вже вчинили всі ті помилки, які якраз збираєтеся зробити зараз». Це ніби такий миттєвий тест на відповідальність за кожну мить нашого життя. Тут і зараз. Дуже потужний імпульс для роздумів, як на мене. Дякуємо за увагу. До наступного нашого дослідження.